Пропаганда олімпійського руху – ось основне завдання першого всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». Учні Рівненського колегіума, які представляли на них нашу область, кажуть, що відчували неабияку відповідальність.
Я відчував відповідальність, бо якщо ми якийсь зробимо, не програємо чи неправильний рух, чи ми помилимося, то ми, виходить, що ми підведемо усю команду і всю Рівненську область.
Юні учасники в Артеці змагалися у чотирьох видах програми – презентації команди та свого краю, спортивній естафеті, командній грі «Артбол» та олімпійській вікторині.
Змагання були комбіновані. Ми взяли перше місце, виграли в найтяжчому з виді змагань. Це в естафетах комбінованих.
Скажу вам по правді, боротьба була запеклою, ну, скажімо так, в спортивному плані. Ось. І команди дуже були сильні.
Юні рівняни розповідають, що у вільний від змагань час не лише насолоджувались кримським сонцем і морем, але й спілкувались з видатними українськими спортсменами Валерієм Борзовим, Оксаною Хвостенко, Оленою Говоровою, Анною Сорокіною та іншими.
Мені цікаво було попитатися, поділитись, попитатись досвіду, як це, коли стаєш чемпіоном світу. Я став чемпіоном Європи з кікбоксингу, і я теж би хотів стати чемпіоном, олімпійським чемпіоном світу теж по кікбоксингу.
Я дуже поважаю олімпійський рух, тому що це міжнародні такі змагання, які в пошані у всьому світі. І хочу, ну, досягти більших успіхів, не зупинитись на досягненому і стати також олімпійським чемпіоном з якогось виду спорту.
Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».